Пілінги не є лікувальною процедурою, але вони дуже часто використовуються для того, щоб покращити якість життя нашого пацієнта та пришвидшити його лікування. Для багатьох хвороб ми можемо використовувати пілінги навіть у схемі лікування. Наприклад, акне. Ми знаємо, що у патогенезі акне лежить гіперкератоз, а альфа-гідрокислоти дуже добре вправляються з ним. Коли ми можемо використовувати пілінги? При незапальному акне, коли саме гіперкератоз грає першу скрипку. Для цього ми можемо використати пілінг Pure, який буде працювати саме з гіперкератозом. Це допоможе нам не допустити переходу незапального акне у запальне. Набір альфа-гідрокислот допоможе подолати гіперкератоз. А от мигдальна кислота також має протизапальну дію. Цей пілінг можна використовувати не тільки при запальному акне, але й при шкірі, яка має схильність до жирності. І ми можемо використовувати пілінги на основі мигдальної кислоти для того, щоб зробити профілактику виникнення вторинних ускладнень, таких як фолікуліт, при підготовці до глибоких шліфувань, наприклад, лазером.